Вітаю вас, друзі! Учора на московських болотах була підвищена пожежна небезпека, тому що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден прибув до Києва.
Визит Байдена в Киев.
Ну как это вот что? Значит, значит можно.
Это огромная победа Байдена.
Американцы уже в Киеве.
Визит Байдена в Киев – это чистой воды политическое хулиганство.
І це дуже серйозна, без перебільшення, історична подія. Сполучені Штати Америки вкотре показали, що вони підтримують Україну. Та і зрештою це перший візит президента Сполучених Штатів Америки до України аж із дві тисячі восьмого року. І що особливо важливо, він відбувся не просто у якийсь звичайний мирний час, а саме під час Великої війни. Байден приїхав не із пустими руками. Було оголошено про те, що Сполучені Штати Америки поставлять Україні в основному це боєприпаси на суму майже п'ятсот мільйонів доларів. Але основний пакет озброєнь, точніше безпекової допомоги Сполучених Штатів Америки для України, буде оголошений, ну я думаю, сьогодні-завтра.
One year later, Kyiv stands, and Ukraine stands, democracy stands, the Americans stand with you, and the world stands with you.
Ми, українці, вдячні нашим союзникам за підтримку та за допомогу. Хоча зброї проти Росії багато точно не буває. І окремо мені цікаво, а як там справи у Владіміра Путіна, який боїться вилізти зі свого бункера та ніяк не може приїхати у окупований Донецьк.
К чему мы движемся, на ваш взгляд? Все только хуже будет становиться дальше?
Ну, мы не движемся, мы уже приехали.
Когда, когда время придет, такая поездка состоится.
Нагадую, що ваші підписки на мій канал збільшують ваш рівень русофобії, тому, друзі, підпишіться просто зараз, якщо ви досі цього не зробили. І, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили більше людей. І давайте поговоримо про те, як росіяни пригорали від візиту Байдена до нашої столиці. Справа у тому, що їх цей візит заскочив зненацька. Вони не знали, як реагувати, тому почали нести максимально люту дичину.
Почему Байден бежит в Киев? Еще раз, Байден решает свои внутренние проблемы там.
Отож, Байден не приїхав до Києва, він насправді тікав зі Сполучених Штатів Америки і тікав від оцього.
Советские и российские флаги прямо перед мемориалом Линкольна в США. Как тебе такое, Джо Байден?
Поки Байден був у Києві, у Вашингтоні зібралися любителі російської агресії. Правда, було їх там кілька десятків.
Or Iraq, because that's what's happened over the last twenty years. And why does it keep moving Eastward, closer and closer and closer to Russia, despite promises.
Як я вже сказав, російські пропагандисти не очікували цього візиту. Ну, усе відбувалося таємно, не було оголошено заздалегідь про те, що Байден приїде, і тому вони не знали, як реагувати. І казали, наприклад, що Байден прилетів до Києва, бо його списують, а ще тому, що він збирається припинити допомагати Україні.
В общем, Байдена собираются списывать.
Вот визит Байдена, не является ли это э, началом конца украинского кейса, подразумевая под собой Тайвань?
Правда, тут же лунала прямо протилежна теза, що насправді цей візит Байдена до Києва дуже важливий.
Это значимо. Значимо, потому что это действительно важно.
Потому что потому.
Это совсем меняет тот расклад, который мы сегодня видим.
Відповідно, Байден не приїхав до Києва, а просто тікав зі Сполучених Штатів Америки, тому що його списують і тому, що він більше не хоче допомагати Україні. Усе це не важливо, але важливо одночасно, та й взагалі росіянам боятися не варто.
Внимательно на это надо смотреть, бояться по большому счету нечего.
У росіян усе просто чудово на фронті, і будь-яка додаткова допомога для України від наших союзників ні на що не вплине.
Есть реальные сложности на фронте, и только кажется, что можно на этих огромных территориях осуществить действия вот так одним шагом.
До слова про проблеми росіян на фронті. От оцей пропагандист Карнаухов ниє, що дуже важко російській армії. Але одночасно учора ж Шойгу підвищив у званні генерала Мурадова, який командував провальними наступами росіян на Вугледарському напрямку.
Мы видим последствия неудачной атаки наших войск на Угледарском направлении.
Давай туди ще. Давай, роби кладбище.
Хороший у росіян міністр оборони, нехай обов'язково залишається. Але тим часом російські пропагандисти настільки злякалися візиту Байдена до України, що почали лякати і звичайних росіян величезними цифрами про те, що Україна отримає ну там сімсот танків і ще багато іншої зброї. Хоча це Байден просто казав про ту зброю, яку вже було оголошено, що передали Україні або планують передати протягом цього року повномасштабної війни.
В фоне заявлений Байдена США вместе с пятьюдесятью странами-партнерами передадут Украине более, итак, внимание, цифры, семисот танков, тысячи Б М П, тысячу артиллерийских систем и более двух миллионов снарядов. Бояться, по большому счету, нечего.
Проте і це дрібниці абсолютно не варті уваги. Давайте підійдемо до головної теми. Байден втік зі Сполучених Штатів Америки до Києва, тому що не хоче Україні допомагати, і Байдена при цьому списали, щоби передати тисячі Б М П, сімсот танків і ще Ядерну зброю нарешті.
Может быть, сейчас происходит передача, в том числе ядерного оружия Украине. И вот это камуфлирование реальной операции по передаче ракет, которые имеют ядерные носители.
Будемо бомбити Воронеж кожен день. Російський депутат Гурульов дуже обурений. Він би хотів, щоби і Байден, і Зеленський, і усі ми сиділи цілодобово у бункерах.
Пускай сидят в подвале, в бункере и нос оттуда не высовывают. И тогда совершенно по-другому заиграет специальная операция.
Але Байден навіть попри оголошену повітряну тривогу до бомбосховища не ходив. І тут є цікаве пояснення.
Они, я думаю, дали гарантии.
Или кто-то дал гарантии безопасности, кто этот человек?
Я в этом, я в этом абсолютно уверен.
А мы дали?
Мы дали, конечно.
А, а зачем?
Почему?
Потому что потому.
Нет ответа.
Ух, яка велика серйозна зрада на російському телебаченні. Скабєєва ж хотіла, щоби Байдена угрохали, а тут, виявляється, росіяни пообіцяли, що по Байдену бити не будуть.
А, а потом...
Ну, то есть угрохать Байдена это совсем, угрожать Путину это нормально, взрывать Северный поток тоже годится.
Насправді росіян поставили до відома, що Байден приїде до Києва, і з росіянами це питання ніхто не погоджував, але росіяни, очевидно, ну вони бояться чіпати президента Сполучених Штатів Америки, тому що за це вони зможуть отримати такі наслідки, від яких Росія дуже швидко може припинити своє існування. Але нічого, от за північні потоки відповідь клятим американцям обов'язково буде років через тридцять.
Ну, во-первых, конечно, нужно ответить на Северный поток. Не сейчас, может быть, попозже, конечно.
Правда, мені здається, років за тридцять ніякої Росії вже так званої взагалі не буде, тому що усе йде чітко за планом.
Спецоперация России на Украине продолжается уже год, далека от достижения целей, огромное количество погибших. Ну, то есть все эти россказни про потерь нет оказались полным враньем.
Проте росіяни усе одно сподіваються, що у них усе буде добре, і про всяк випадок вони можуть іще раз узяти Київ.
И мы будем надеяться, что все-таки благодаря армии России мы сможем быть в нашем славном а, а, городе, а, древней столице Руси, Киеве.
Тільки от тут є один дуже цікавий нюанс. Ось оця істота, яку ви щойно чули, це Сергій Марков. І він, коли виступає у Скабєєвої, то він розповідає про взяття Києва, а коли йде на інші інтерв'ю, то починає казати, що він насправді думає. І там думки його якось від взяття Києва дуже далекі.
Как вы сказали, Россия сделала уже несколько шагов к своему поражению.
Мы не ожидали этого совсем.
Оказалось, что мы вынуждены вести войну не как спецоперацию. Спецоперация практически провалилась у нас.
Мы сможем быть в нашем славном Киеве.
Та поки що росіянам заважає дійти до Києва кілька серйозних проблем. І одна з них – це поступово наростаючий дефіцит боєприпасів. Очільник П В К «Вагнер» Пригожин скаржиться, що боєприпаси його чорти так і не змогли отримати.
Вопросы, которые я задавал по боеприпасам, к сожалению, остаются абсолютно нерешенные.
Внутрішнє протистояння всередині Росії поступово також наростає. Збільшується напруга між Пригожиним та Міністерством війни Росії, хоча обидва наче як підпорядковані Владіміру Путіну. І що окремо цікаво, на бік Пригожина та проти Міністерства війни і проти Шойгу став іще зрадник України Аксьонов.
Однако считаю, что э, должностных лиц высочайшего ранга в Министерстве обороны, ответственных за поставку боеприпасов, необходимо привести в чувство. С тысяча девятьсот сорок первого по сорок пятый год, могу сказать, таких начальников и генералов ждала бы высшая мера.
Він собі дозволяє якось дуже багато, натякає, що Шойгу та генералів російських можна було би і розстріляти. Ви знаєте, друзі, пам'ятаю я одного іще зрадника України, який теж погрожував Шойгу.
Да, действительно, многие говорят, что на месте бы министра обороны, который допустил до такого положения дел, просто мог бы как офицер застрелиться.
Ніхто не підкаже, а де зараз перебуває Кіріл Стрємоусов?
десять тысяч рублей тому, кто узнает, где сейчас я нахожусь.
Але якщо Шойгу не хоче допомогти вагнерівцям із боєприпасами,
Мы будем крайне признательны, если вы окажете нам содействие. Помогите нам с боеприпасами.
то є ми, українці, ми люди дуже добрі, дуже гостинні і не можемо залишити гостей без боєприпасів. Тому вагнерівцям від вас боєприпаси таки полетіли.
Від підписників Стерненка передаємо гарячий привіт.
Люб'язно передали боєприпаси вагнерівцям воїни сто восьмої О Г Ш Б. Ми якраз їм надали від вас нещодавно мавіки. І, до речі, у них є ще свій телеграм-канал. Лишаю посилання на нього в описі до цього випуску.
Привіт! Хочу велику подяку висловити всім підписникам Стерненка. Ви мега круті, ви мега респектабельні люди. Ще раз ми отримали от такі три чудові мавіки в повній комплектації.
Сьогодні ми ще очікуємо на промову Владіміра Путіна, де він буде знову казати про дуже важливі речі і, можливо, навіть скаже, що хоче на нас напасти. Ну і ще ми чекаємо на нові заяви Байдена та інших наших союзників щодо допомоги Україні, але як би там не було, нам із вами, друзі, своє робити, кожному на своєму місці наближати нашу спільну перемогу. Тому я вам нагадую, підтримуйте Збройні Сили України і обов'язково їм допомагайте, бо саме Збройні Сили України будуть вирішувати подальшу долю тимчасово існуючого непорозуміння під назвою Російська Федерація.